Ось такий невеличкий електровелосипед для дому. Його можна навіть затащити в квартиру. Його можна підняти однією рукою, притримати і заштовхати у свою квартиру. Його можна зарядити за 3 години від звичайної розетки, адже ємність даного апарата 65 ампер годин. Тобто вистачить звичайної зарядки на 72 вольта 20 ампер, що є 1,5 кВт. 1,5 кВт – це, звичайно, велика, але помірна нагрузка для звичайної електромережі квартири. Звичайно, що 3 години зарядки – це доволі швидко. Якщо ви хочете зекономити, можна використовувати 10-амперну зарядку і за ніч його заряджати. Але якщо ви хочете бути завжди заряджені, то такий варіант зійде. Наприклад, якщо ви кур'єр. Для кур'єрів це просто золота жила. Ви гадаєте, він дорогий? Він ніфіга не дорогий. Він дешевший за Елік аналогічний. Він дешевший за ендурик електричний, який із таким великим коробом. Хоча тут батарейка навіть більша всередині, ніж у тому великому, бо там батарейка складається із маленьких баночок 18650. І там більша частина місця займає саме ось ця коробочка від батарейки. Тоді як тут стоять пластини. Пластини, а потім іде амортизуючий елемент, який гасить усі вібрації під час їзди і зберігає батарейку. Як я вже згадував, тут стоїть NMC батарейка, яка має 2500 циклів заряду-розряду, тобто 7 років експлуатації, якщо щодня розряджати до кінця і заряджати до кінця. А також 4000 циклів, якщо їздити лише влітку і гараж, якщо буде утеплений. Хоча, якщо ви будете його тримати в квартирі або в коридорі, то взагалі не треба дивуватися, що в нього буде усі 4000 циклів. Тобто 10 плюс років. Якщо він проїздить і 15 років на одній батарейці, я не здивуюся. Основний плюс пластин перед ось такими маленькими ячейками той, що через 3, навіть через рік, ось ці маленькі 18650 стануть один по одному здихати. А вони будуть здихати, а БМС буде бачити, що якась ось така батарейка здулася. І не буде дозволяти іншим батарейкам до кінця заряджатися. Тому що бачить, що якась із батарейчок вже здулася, І не можна дозволяти, щоб заряд ішов далі. Врешті ви втрачаєте ємність корисну. Врешті ви йдете до майстра, він каже, що він має продіагностувати, яка з цих 18650 здохла. Він її знаходить, випаює, впаює нову, також, я впевнений, що бушку, і ставить гарантію на свій виріб ще на рік. Тоді, як подивіться на ці пластини, вони гарантійно ходять 7 років і їм нічого не станеться. Вони при цьому можуть заряджатися за 3 і навіть за 2 години. У нас був такий варіант, що воно за 1,5 години заряджалося. І вистачило такої батарейки рівно на 7 років, після чого вона вже почала проїжджати половину від того, що проїжджала раніше. І ми її замінили. Але 7 років вона вже окупила себе купу разів. Порівняємо із звичайним мотоциклом. Звичайний мотоцикл економічний, якщо їздити до 70 км на годину, це 3 літра на 100 км. Зараз 3 літра на 100 км – це 165 гривень. Ну, дивлячись, яка АЗС, але тим не менш, приблизно 150. І в даному випадку це аналог однієї зарядки. Адже тут стоїть 1,5 кВт мотор, який розвиває до 90 км на годину. Адже тут стоїть фардрайвер, звичайно, на 350 ампер фазного току, що є 25 кВт. Батарейка на 72 вольта 65 ампер годин. 72 на 65, скільки у нас виходить? 4,5 кВт приблизно. Отже, цієї ємності вистачить спокійно при 90 км на годину на 60 км. Якщо їздити помірно, десь 60 км на годину, то цього запасу вистачить на 160-190 км на одному заряді. Тобто це ідеальний байк для кур'єра. По-перше, тобі не треба купляти гараж на його зберігання. По-друге, тобі не треба витрачатися на бензин, адже одна зарядка економить тобі 150 гривень. Адже <clears throat> якщо порівняти тут 4 кВт з половиною, якщо помножити це на 5 гривень за кіловат, які всі зараз платять, це виходить 20 гривень. 20 гривень проти 150. І при цьому цей байк дешевший за Елік. І таких циклів у тебе 2,5 тисячі. 2,5 тисячі помнож на 150 гривень.
Я гадаю, це просто у розумі не вкладається, скільки сотень тисяч ти економиш, просто купуючи ось цей байк. І при цьому це тобі не електровелосипед у звичайному розумінні, це електровелосипед за документами. Адже тут всього-навсього 1,5 кВт, і до нього ще довго не дійде черга, щоб на нього потрібні були права. На нього права не будуть потрібні ще років 10 як мінімум. Але при цьому ти маєш людські мотоциклетні тормозні диски, тормозні колодки, яких вистачить на 2 роки і більше. Якщо ти будеш їздити при 60 км на годину, то точно вистачить. І ще щодо тормозів. Тут також реалізована рекуперація, що є електронний тормоз або тормозіння двигуном. Ті, хто розбирається в звичайних ДВС автомобілях і мотоциклах, знають, що таке тормозіння двигуном і як воно вбиває двигун. Це електрика. І тут якраз двигун ніяк не вбивається, тому що ти просто змінюєш функцію двигуна. Якщо, звичайно, двигун споживає електроенергію і перетворює її на рух, коли ти включаєш рекуперацію, яка вимикається ось маленькою жабкою за клавішою тормозу, він перетворюється, цей двигун, на генератор. А коли ти виробляєш електроенергію, то генератор стає дуже важко крутити. І ось у даному випадку це нам грає на руку. Тобто ти перетвориш двигун на генератор, і йому стає важко крутитися, ти тормозишся десь приблизно до 10-5 км на годину і далі вже застосовуєш колодки. Таким чином, тобі цих колодок до кінця життя може вистачити. І при цьому ніякої шкоди ні двигуну, ні батарейкам. Тому що, знову ж таки, у нас новітня технологія батарейок. У даному девайсі ми бачимо, є табло, яке показує ступінь заряду батареї, швидкість в кілометрах на годину, а також скільки кілометрів ти проїхав. Це доволі інформативно, як на мене, і більше не знаю, чи варто знати. На цій ручці немає тормозу, адже тут є передній тормоз і ногами задній тормоз. Тут ти можеш поставити кріплення для телефона, щоб, якщо ти кур'єр, наприклад, дивитися за розташуванням та як їхати далі. Також в планах у нас поставити другу ручку тормоза для ЗСУ. Адже, якщо, не дай Боже, щось станеться, у тебе буде ліва рука, а не права, то тобі все одно треба якось керувати.
Так, то ми хочемо продублювати і ручку тормозу, і ручку газу, що є доволі необхідно. Технічно це доволі просто виконати. Ти просто міняєш магнітик полюсами, вставляєш, і він вже крутиться в іншу сторону. Таким чином, ви можете просто без правої руки їздити або без лівої. Все одно. У вас одна рука буде вільна. Обидві клавіші будуть працювати рівноцінно, адже вони будуть підключені паралельно. Звичайно, можна зробити і тумблер, який буде вимикати одну ручку газу і вмикати іншу. Але це вже деталі, які будуть вже обговорюватися детально при купівлі, при розробці і коли ви зробите свій запрос. Ми можемо підібрати необхідну вам конфігурацію під ваші потреби. Особисто, на мій погляд, цей девайс ідеальний саме для усіх кур'єрів, які на цьому хочуть заробляти постійно, які не хочуть вкладатися в ремонти. Адже цей девайс не знаю, коли вже вийде з ладу. Тут якісний каркас. Тоді як у більшості електровелосипедів такий каркас, що ти регулярно маєш ходити до ремонту. Тут якісний великий контролер, який витримує до 350 А фазного току. І я ще забув нагадати, що зазвичай електровелосипеди, які коштують від 150 тисяч, будемо правду казати, 150 тисяч, ось і ось така велика батарейка із 18650, вони розганяються 50-60 км на годину. Цей розганяється до чистих 90 км на годину. І коштує майже те саме, а запас ходу при тих самих 60 км на годину складає 200-250 км. Тоді як ці ж аналоги за 150 тисяч максимум 120 кілометрів. Це якщо повільніше їхати, то 150 можна вижати. Тут, якщо ти повільно будеш їхати, ти можеш і 250, і 270. Власне, на цьому ставився рекорд 270 кілометрів при швидкості 35-40. Але 270 кілометрів – це більш ніж достатньо. І я нагадаю, для кур'єрів, він не боїться холоду до мінус 20, він заряджається при нулі, він здатен заряджатися за 3 години. Все, що вам необхідно, це просто взяти з собою зарядку, або ж ми можемо поставити штатну зарядку із захистом від вологи всередину і вивести просто звичайний кабель, який ти просто витягнув і під'єднав до будь-якої розетки 220. Наприклад, поки чекаєш, поки приготують твоє замовлення, бо це дуже часто, коли ти в Глово, ти більше сидиш і чекаєш, коли твоє замовлення видадуть, а приїхати то півбіди.
Отже, ти можеш в розетку 220 ввімкнути свій штекер, зарядитися і поїхав далі, як тільки отримав своє замовлення. А як приїхав ввечері додому, то просто витяг його до себе в квартиру. І ти можеш за нього не хвилюватися, як ті, які ставлять попід вікнами свої байки, і щоразу, як десь ввімкнулася сигналізація, вони вилазять до свого вікна і дивляться, що ж там мій байк. А в тебе велосипед, але з надійністю і якістю надійного мотоцикла.
Okay. Роблю цей stuff for real. No one can stop for real. Use your shots for real. No way back stack for real. I'm at the stop for real. Don't even stop for real. Одна мета for real. Making this shit for real. Роблю цей stuff for real. No one can stop for real. Use your shots for real. No way back stack for real. I'm at the stop for real. Don't even stop for real. Одна мета for real. Making this shit for real. Щоб там не сталося лікою з хмарами, бичами, лоїсем заревом. Навіть на вомацькій у повній темряві я знайду шлях і піду по нім. Мала швидкість, але я на обертах, коло за колом, я в пошуках досвіду. Моє діло горить, як рукописи Гоголя, не опечись моїм полум'ям.